Я вважаю, що під час війни, коли людина-терорист заносить вибухівку в кафе, де збираються люди, е, для того, щоб виконати завдання С Б У, ну це я не знаю, на кого це розраховано, хай, хай розповідає, що захоче. Ніяк, ніяких, ні, нічого подібного, я впевнений, Ф С Б не, не, не робила, а може їй сказала, якщо вас прихоплять, то кажи, що це була, ну, от така відмазка начебто, і вас відпустять одразу. Може, таким чином хотіли її надурити. Е, Заносити вибухівку в кав'ярню в центрі міста, яка там, це еквівалент, там, скільки там, півтора кілограма?
Півтора кілограми, так, так.
Ну, це це сім-вісім гранат.
Півтора кілограми тротилу.
Це сім-вісім грам. Ну, це як ящик гранат по великому рахунку. Від цього, від цього вибуху постраждало би багато людей. Я думаю, були б загиблі, не тільки поранені, тому що вона там розповідає, хай розповідає, що хоче. Це її особисті проблеми, і хай вона вірить сама в те, що розповідає. За такі дії це пожиттєве ув'язнення. Все. Нічого такого не... Ну, як? Ну, давайте уявимо, що хтось в кав'ярні в Нью-Йорку зайшов би з вибухівкою в якесь кафе, або в Мюнхені, або в Парижі. І потім розповідав, що мені сказали, що це Ц Р У мені дало наказ. Сказали, ну ти можеш там полікуйся трошечки, але в тебе буде час полікуватися пожиттєво.